Руки, понимаешь, посеченные, тут этот ожог. Я не могу руками просто ничего, понимаешь, еще и нога опять повредилась. Оказали первую помощь, отвезли на скорой, сделали рентген, но сказали, что осколки стеклом. Лечиться надо, все написали. Но вот жить где? Жить, все разрушено, все побитое. Я не знаю, я живу одна.
Дом поймал сильную ударную волну, он аж ходил вот так, буквально ниоткуда, так, ух! И второй раз, ух! Есть, конечно, пошкодження, двери, окна. Соответственно, сейчас ни света, ни газа, то есть понятно, что дело. Пожар тушили, то есть позаливали. То есть еще, еще непонятно, что еще вылезть.
Два прильоти один за одним. Буквально ну, десь хвилина різниця була, буквально хвилинка. Всі вікна вибило, онуку мою відвезли скоро, е, тому що у неї то ли баротравма чи щось. Вона погано чує, вона кричить, ну тобто її відвезли. Не гостра реакція на стрес, а все ж таки щось із вушками в неї. Ну, дівчинці неповних чотири роки. Ну тут от, отут ми з донькою спали. Усе було в стеклах. Оце ми дитині купили.
Света, давай в укрытие, сказали, сейчас рванет.
Ну, серйозні наслідки. Сьогодні зранку ворог е, обстріляв Харків е, чотирма шахедами. Що стосується Шевченківського району, то було влучання е, в житловий будинок, багатоповерховий, дев'ятиповерховий житловий будинок. Було пошкоджено і школа, і дитячий садочок, і житлові будинки. Що стосується Слобідського району, то, е, то було потрапляння біля крамниці. Вона е, дуже постраждала, дуже багато вибито вікон. Е, Крім цього, постраждала мережа водопостачання. Поки що відключено ліфти в багатоповерховому житловому будинку.